Послання до Колосян, розділ 4. Пани, віддавайте слугам те, що справедливе і належне, знаючи, що й ви маєте Пана у небі. Будьте в молитві витривалі і пильнуйте на ній в подяці. Моліться рівночасно і за нас, щоб Бог відчинив нам двері проповіді, щоб ми могли звістувати тайну Христову, за котру я в кайданах, щоб я її оголосив, як мені треба говорити. Поводьтеся мудро з тими, що назовні, використовуючи нагоду. Ваша розмова нехай завжди буде люб'язна та приправлена сіллю, щоб знали, як треба вам кожному відповідати. Щодо мене, то вас повідомить про все Тихик, любий брат, вірний слуга і співробітник у Господі. Його я до вас, власне, на те і вислав, щоб ви довідалися про наші справи та щоб він утішив серця ваші, разом з Онисимом, вірним та любим братом, котрий є зміж вас. Вони скажуть вам про все, що діється тут. Вітає вас Аристарх, товариш мій у неволі, і Марко, небіж Варнави. Про нього маєте вказівки. Прийміть його, як до вас прийде. Та Ісус, названий Юст. Вони, ті єдині з обрізаних, мої співробітники для Царства Божого. Вони стали відрадою для мене. Вітає вас і Епафр, що зміж вас, слуга Ісуса Христа. Він завжди змагається за вас у молитвах, щоб ви стояли непохитно в досконалості і виконували волю Божу в усім. Свідчу за нього, що він багато побивається за вами, а й за тими, хто в Лаодікеї та Єраполі. Вітає вас Лука, любий лікар, та Димас. Вітайте братів у Лаодікеї і Німфана та його домашню церкву. І як цей лист буде прочитаний у вас, зробіть так, щоб він був прочитаний і в Лаодікійській церкві, а лист Лаодікеї, щоб ви також прочитали. Та скажіть Архипові: вважай на службу, що прийняв від Господа, щоб її виконати. Привіт моєю, Павловою рукою. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать хай буде з вами.